Привіт! Сьогодні я буду скачувати копілочку, е, популярну таку, е, як сказати, популярну таку копілку, там, де складаєш гроші на свою ціль, яку ти хочеш. Яку ти там напишеш і фотку поставиш. Я колядувала, в мене було десять тисяч, але в мене е, дванадцятий зараз айфон, і я його була розбила заднє стекло. Ну, заднє, задню, задню поверхню. І в мене зараз п'ять тисяч. Коротше, п'ять тисяч п'ятсот. А я буду це, е, коротше, буду ось так от віддільно, тобто тисяча плюс тисяча двісті, ну, так, щоб було швидше. Бо якщо я буду тисяча, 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 це все, це, робити, то це все буде довго. Так, заходимо в App Store, пишемо копілка. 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 Так, ось як вона називається. I, I am selling. Ось. I am selling. Все, ми її скачуємо. Все. Все, як вона швидко. Все. Заходимо в параметри, змінюємо мову. Так. Мова. Ну, тут нема української, на жаль. Ну, вибачте. Ну, блін, та, воно там відкрито було, та обкладинка. Я вже вводила в гуглі п'ятнадцятий айфон. Та, я хочу п'ятнадцятий айфон. Іменно зелений, не рожевий, не цей, не синій, такий голубий, не жовтий, а зелений. Він мені дуже подобається. Зараз будемо писати. п'ятнадцятий. Але не знаю, писати українською чи... Не знаю, українською. I... iPhone... I... Ой. iPhone... Я пишу далі. Фото. Я ставлю фотку ось таку. От. Дальше. Скільки, скільки вже коштує iPhone? Так. Я пишу ябко, я, я знайшла в Ябко. Він коштує тридцять одну тисячу шістсот скількись там гривень. Але е, за той час, поки, поки я буду збирати на п'ятнадцятий айфон,